Маю день, маю ніч, маю вічність. Мала щастя, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу. Гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні один перед одним. Ця любов була схожа на таїнство перших причасть. Кожен ранок був ніччю, кожна ніч була передоднем, кожен день був жагучим чуттям передщасть. А тепер, що тепер? Моє серце навіки стине. На пожежах печалі я пам'ять свою обпалю. Якби ти знав, як солодко нестерпно, і як спочатку я тебе люблю.